Тобто 105 кудись у нас зникли. Беремо VIN номер і вперед. Ну, бачите, AutoRia все-таки показує теж насправді, ну, хоч якусь інформацію. Це хоч якийсь рівень перевірки. В 22-му році, 2 роки тому, було 162. На сьогодні у нас 81, і AutoRia десь запам'ятав 186. Тобто оце AutoRia запам'ятав нормально, бо був попередній власник, який не мотав. Зараз змотано, в описі написано. Ну, бачите, ця машина мала би бути у нас на Тегрі, а вона на Інтелі. Типу, тут може собака зарита. Давайте наберу, просто цікаво вже цей ребус розгадати. Друзі, хто там знається на Теслах, можливо змотати, неможливо змотати. Ну, фактично це вже зроблено. Напишіть ваші варіанти, якщо знаєте, як це було зроблено. Алло?
Да.
Вітаю, дзвоню по Теслі, по вашій. Цікавить машина, але цікавить, що в неї з пробігом, бо AutoRia зазначає, що там було 180, а зараз 80.
Можно я вам перезвоню чуть-чуть неудобно, можно?
Добре, добре. По цій Теслі з Херсона, уже після того, як я записав основне відео, передзвонив мені продавець. Дуже приємна людина, чесно сказав, що пробіг там 240 чи 260 на даний момент. Що він вказав так, тому що на приборці так, але, ну, відверто каже, в телефоні все як є. Ну і так каже, що до нього міняли Тегру на Intel, і, мабуть, новий Intel пам'ятає пробіг зі свого попереднього донорського автомобіля. Типу, як воно там стикується, чи все ок, ну, я не знаю, людина користується давно і каже, що все ок. Тож тут злого умислу не було ніякого, продавець відвертий, приємний, <laughs> хто може хоче Теслу таку, будь ласка, на AutoRia вона ще висить. Ну, або якщо хочете чесно, зрозумілу, гарну Теслу Model S будь-яких років з першого джерела, так би мовити, то звертайтеся, привеземо вам автомобіль гарний з Норвегії чи з Європи. Рухаємось далі.